Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Робили трансплантацію попри блекаут. Як почуваються нині пацієнти?
В таких условиях, таких тих лічать нас, дай їм Бог здоров'я.
Із електроенергією та з теплом. Як облаштували пункти незламності на Шполянщині.
Погрітися, зарядити телефон і випити кави або чаю.
Готові й надалі захищати батьківщину, як вітали військових у День Збройних сил України.
Отримав срібний хрест.
Пацієнти, яким проводили трансплантації нирок та кісткового мозку під час блекауту, почуваються добре і готуються до виписки, розповів виконувач обов'язків директора Черкаського обласного онкодиспансеру Ігор Гайдай. двадцять третього листопада, коли регіон був знеструмлений через російські ракетні обстріли, медзаклад продовжував працювати. Усе завдяки генераторам, якими запаслися раніше. Та чому, однак, медики хвилювалися, розповіли нашій Тетяні Недбайло.
Продовжуємо працювати. Сьогодні був забір двох нирок в Запоріжжі за сорок кілометрів від нульової лінії фронту. І зараз в умовах відсутності світла і каналізації одночасно буде виконана трансплантація двох нирок.
Електропостачання зникає уже на першій годині порятунку двох життів у онкодиспансері. Пересадки нирок надалі тривають завдяки безперебійникам та генераторам.
Ми просто не можемо відкласти ці операції, тому що а, часу у нас обмаль, і якщо ми це не зробимо і не будемо робити зараз, а, то ці нирки просто будуть непридатні для трансплантації.
Ще перед наркозом бачила, як в операційній погасло світло, пригадує пані Олена з Кропивницького. Жінка декілька років жила з нирковою недостатністю. Нині готується до виписки та каже, не знайде слів, аби описати свою вдячність медикам.
Боялася, звісно, ні, ніколи операції не робила, а ще таку дуже вдячна. Такі ці, що спасли мене і в таку, такі ситуації.
Зволікати не можна було і із забором донорського матеріалу для трансплантації кісткового мозку. Тож, попри блекаут, процедуру провели, пояснює лікар-онкогематолог Дмитро Гамов.
Не може вона бути перенесена із-за того, що забір стовбурових клітин і момент трансплантації кісткового мозку проходить по попередньо складеному плану. І, і ці всі процедури повинні бути виконані чітко, день в день. Це може бути небезпечно Тим, що е, людина, яка потребує пересадки, не отримує вчасно кістковий мозок, і в кінці кінців це може закінчитися летальними наслідками.
Ось цей сепаратор клітин крові понад чотири години працював завдяки генератору. Та через хвилювання лік часу тоді йшов на хвилини, пояснює медсестра Альона Литвиненко.
Блекаут цей пішов нам трішки не по плану. Було хвилювання, що все вийшло, тому що на кону стояло життя пацієнта.
Що відчули вже, коли це завершилось?
Перемогу. Що все вдалося, що, що ми непереможні завдяки, завдяки тому, що в нас є захисники.
Уже наступного дня сорокавосьмирічному пану Віктору провели трансплантацію кісткового мозку. Попри всі обставини, каже, вірить у найшвидше одужання.
До ворогів відчуваю, звісно, самі погані слова, а до лікарів самі, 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 самі. Дай їм Бог здоров'я. Що вони в таких условиях, в таких тих лічать нас і стараються.
Аби не зупиняти роботу, онкодиспансер попередньо забезпечили генераторами, зазначає виконувач обов'язків директора Ігор Гайдай.
Операційний блок, відділення інтенсивної терапії, реанімації, дитяче відділення, лабораторія, рентген-служба – все це заживлено від цього генератора, який зараз за моєю спиною. Гематологічне відділення, де є блоки, де пацієнти мають перебувати постійно для того, щоб не було загрози їх життю. Тому частина поверхів заживлена від ще від одного генератора. Також є можливість підключити одну з плит на харчоблоці і забезпечити освітлення на харчоблоці.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Два стаціонарні та один мобільний пункти незламності працюють у Шполянській громаді, розповіла заступниця міського голови Оксана Куріна. Каже, з настанням холодів та постійним вимкненням електроенергії такі місця дуже потрібні. Чи будуть збільшувати їхню кількість та які враження у містян – далі у сюжеті. Це один із стаціонарних пунктів незламності. Вдруге сюди завітала місцева жителька Олена Гарбарук. Каже, зайшла погрітися із донькою своєї подруги.
Попити чаю, зігрітися, підзарядити телефони, розвага трошки діткам є. Ну, одним словом, дуже-дуже тут приємно і гарно нас приймають.
А от восьмирічна Влада у пункті вперше, каже, в захваті від дитячого куточка, а особливо від наявності олівців і розмальовок.
Тут хатинки цікаві.
Вдома вимкнули електроенергію, тому прийшов підзарядити телефон Володимир Поляков.
Користуюсь не перше, заходжу вже сюди, мабуть, раз четвертий. Послуги, ну, обігрітися насамперед, підзарядити телефон, коли немає електроенергії.
Вперше до пункту незламності йде і харків'янка Вікторія Замай.
Погрітися, зарядити телефон і випити кави або чаю. Такі дуже тяжкі Часи для нас настали, але я сподіваюся, що ми це переможемо і все буде дуже гарно.
Працюють у громаді вони з двадцять другого листопада. Обрали місце, де зазвичай багато людей, розповідає заступниця міського голови Оксана Куріна.
Станом на сьогодні у нас два пункти незламності. Ось один тут у міському парку і другий пункт незламності у приміщенні Д С Н С. Проект працює спільно із працівниками Д С Н С. Працює пункт незламності цілодобово. Цілодобово тут чергують працівники Д С Н С.
Приміщення розраховане на двадцять осіб. Тут можна попити чаю, зарядити гаджети, отримати медичну допомогу та зігрітися.
Як тільки виключається світло, то, звичайно, включається генератор. Тобто в пункті завжди буде тепло, завжди буде світло.
Біля стаціонарного пункту розміщений і мобільний. Він також облаштований всім необхідним і готовий до роботи, каже Оксана Куріна.
При необхідності його можна перенести в інше місце. Поки станом на зараз немає такої великої кількості людей і немає його зараз потреби задіювати. Тому, але він мобільний, він готовий прийняти відвідувачів у разі першої необхідності.
Зі слів Оксани Куріної, нині громада працює над тим, аби збільшити кількість таких місць у всіх населених пунктах. Проте працівники просять не зловживати і користуватися ними у разі екстреної ситуації. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина. Нагрудні знаки, грамоти та квіти. Понад півсотні військових нагородили на Черкащині з нагоди відзначення тридцять першої річниці з дня створення Національних збройних сил України, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, запросили всі підрозділи, аби подякувати за їхню роботу.
Мав е, велику честь і нагоду привітати від імені головнокомандувача Збройних сил України, від імені начальника Генерального штабу. Наші Збройні сили, вони самі сильні сьогодні, е, європейські Збройні сили, вони непереможні і вони дійсно заслуговують на те, щоб ми їх шанували і отаким чином відзначали.
З першого дня прийшов сам військкомат. Нагороду отримав, зараз скажу, срібний хрест, емоції, ну, чувствую, що потрібно їхати туди і захищати надалі батьківщину.
Відзнаки головнокомандувача Валерія Залужного отримали дійсно достойні. Зокрема, буквально хлопці ще вчора приїхали з передової, і інші сьогодні від'їжджають на виконання бойових завдань.
Також сьогодні передали для військових вісім автомобілів.
Дуже ефективна техніка. Я радий, що наша потужна команда волонтерів, які е, системно надають таку допомогу, що вони завжди з Збройними силами і навіть в сьогоднішній день таким чином вітають наші Збройні сили.
Підписують словами вдячності кожен пакунок, на якому малюють прапор України, залишають слова підтримки та свої імена. У Черкаській гімназії номер дев'ять збирають подарунки для військових до Дня Збройних сил України та Святого Миколая. Школярі приносять ліки, шкарпетки та солодощі. Передаватимуть гостинці через волонтерів, розповів Суспільному заступник директора Анатолій Крат. Як між собою організували роботу, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
У першокласниці Дар'ї Жуплі у зоні збору подарунків своя ділянка роботи. З картону складає коробки.
Цю штуку скласти сюди, цю теж туди, цю сюди, а цю сюди. А потім все тут заклеїти все. Можна ложити подарунки.
Обвівши поглядом дітей, впізнає серед причетних своїх.
Це мій весь клас.
Разом із донькою запаковує подарунок її мама пані Наталія. Каже, добирали такі речі, яким на передовій бійці зрадіють, бо й у самої чоловік військовий.
Питала поради, що краще брати, чого не вистачає. Кілька малюнків донька підготувала, і ми дуже сподіваємося, що один із них попадеться і нашому таткові.
Він захищає Україну, щоб ніхто не помер.
Так про свого батька-захисника говорить першокласниця Ілона і домальовує на коробці сердечко.
Бо я люблю. Принесла шоколадки і печеньки.
Жоден пакунок не відправляють без надпису. Тут і побажання перемоги, і здоров'я та прохання повертатися додому живими. Четвертокласники розмалювали для військових прапор. Серед кількох надписів Андрій Олійник знаходить свій.
Ось. Дорогі наші захисники, дякую вам за кожний ранок. Повертайтесь з перемогою живими.
А ще хлопці прикрасили пакунки малюнками. Ренат Царук зобразив вигадану модель танка «Томас Т три».
Щоб захисники України подивилися і зрозуміли, що ми їх підтримуємо.
Одинадцятикласниці Ірина Фесак та Олександра Белебіна кажуть, що мають рівномірно розкласти принесені гостинці.
Щоб у всіх були ліки, шкарпетки, їжа та просто смаколики.
У кожну коробку дівчата додають дитячі листи, а ще ось такого глиняного янгола, якого власноруч зробив Микита Лемчик.
Щоб допомогти нашим захисникам, так би мовити, щоб, щоб вони знали, що ми їх теж про них думаємо.
Приготували з дівчатами домашній тертий пиріг зі смородиною та малиною. Вирішили, що смакуватиме він краще за магазинні солодощі, каже школярка Софія Лисенко.
Зібралися, купили інгредієнти, вирішили, що будемо робити тертий пиріг, бо це так Начебто може й доїхати смачно і оригінально.
Найактивніші у зборі гостинців діти початкових класів, розповідає заступник директора Анатолій Крат. Фантазії школярів у доброчинності не обмежували.
Мабуть, якраз через те вони активні, що з надією на те, що, можливо, там десь перепаде татові чи братові, чи ще комусь. Діти могли і малюнки намалювати, а кажуть, що е, на фронті якраз це дуже найбільше ціниться чомусь, а, і підписати, як хотіли, могли, а, не обмежували в цьому плані.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Робити непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень, зупиняти кровотечі та надавати допомогу при різних травмуваннях навчали студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ініціювали захід волонтери громадської організації «Зірка надії», розповів її голова Андрій Лихачов. Як дівчата та хлопці опанували домедичну допомогу, Наталія Старинець бачила.
Руки в замок і цією частиною долоньки ви починаєте натискувати, прожимаєте ви чотири-шість сантиметрів.
Про техніку проведення непрямого масажу серця розповідає інструкторка Інна Криворучко. Каже, натискати потрібно кожну секунду, не менше шістдесяти разів за хвилину. Вперше пробує це робити студентка другого курсу Ірина Беззубченко.
Трохи, да, важкувато. Ну, сили треба в руках мати, щоб нормально зробити.
Корисними називає навички надання домедичної допомоги студент Владислав Романенко.
Невідкладна медична допомога може знадобитися кожній людині в будь-який момент. Ми не знаємо, що буде сьогодні, що буде завтра. І ці знання є, є невід'ємними в нашому житті.
Як зупинити кровотечу за допомогою турнікету, розповідає поруч старший лейтенант патрульної поліції Роман Щома.
Зупинка кровотечі – це дуже потрібно, тому що е, при масивній кровотечі е, людина втрачає свідомість та помирає. І якщо не гарно це зробити, вона під час евакуації вісімдесят-дев'яносто відсотків по статистиці людина гине.
Не доводилося накладати турнікет першокурснику Владу Павлову. Тепер, каже, знає, як з ним поводитися.
Раніше я, ну, я бачив його, але ну, практики застосування не було.
Навчальний захід ініціювала громадська організація «Зірка надії», розповідає її очільник Андрій Лихачов. Каже, подібні тренінги планують проводити й надалі, бо в умовах війни надавати домедичну допомогу має вміти кожен.
Такого плану перший захід, що ми проводимо, плануємо е, в наступному місяці провести в Красній Слободі. Ми відкрили там центр гуманітарної, збору гуманітарної допомоги. І діти в школах на уроках труда будуть виготовляти свічки окопні. І хочемо провести такий же курс для них.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
У Черкасах запровадили безоплатний проєкт психологічної підтримки для жінок «Життя після. Віднайти новий ресурс». Його проводить психологиня Наталія Гурець. З її слів, через війну багато хто відчуває тривогу і паніку. А тут учасницям допомагають знайти внутрішній спокій. Нині заняття відвідує двадцять жінок. Вони займаються арт-терапією, духовними практиками та настільними іграми. Проєкт триватиме до кінця року.
Зараз загадуєш бажання і м, промовляєш його про себе. Концентруєшся на цьому бажанні. А наша група буде чаклувати для того, щоб в тебе все це збулося.
Вони мені дають підтримку, тобто якось я, мабуть, розумію, що життя продовжується, що треба вірити в майбутнє світле, да, там без війни, тобто і я якось, мабуть, переключаюся від, да, там, негативу.
Добре, Амазонки.
Набагато легше становиться, коли такі пікові моменти настають, да. І, звісно, такі зустрічі дуже допомагають, вселяють якусь надію, силу і взагалі допомагають з цим, з цим, з цією ситуацією справитися.
Жінки, коли діляться своїм досвідом, коли вони відповідають на запитання гри, вони один одного слухають і відчувають ем, взаємопідтримку. Вони також можуть відчути те, що вони одні, і те, що ті переживання, ті почуття, які вони відчувають, також дотичні іншій людині. Таким чином відбувається така взаємопідтримка.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.